Сикане друзі, всім привіт, слава Україні! Слава силам оборони! Непублічний дозвіл бити шторм шеду по території Російської Федерації. поговоримо про секретні плани щодо так званого перемир'я, яке оголосило видання БІЛ на своїх шпальтах. Я вважаю, що зараз саме той момент, коли ми повинні обговорити, як нам вийти з цієї воєнної ситуації швидше ніж це може здаватися на перший погляд. Ну і що нині відбувається у Курську. Що відбувається? Вони залізли в котел. Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! У небі над Курською областю український гелікоптер Мі 8. Працює окрема бригада армійської авіації ЗСУ. Але російська пропаганда стверджує, що скоро ця картина зміниться. Заявляють про потужну контратаку на Курщині. Буцімто вдалося відбити ледь на десяток населених пунктів та понад сотню квадратних кілометрів. Російський контрнаступ підтвердив, і президент України каже, що і цей рух ворога передбачений генштабом. Росіяни почали контрнаступальні дії. Це іде за нашим українським планом. Чи було у плані повернення росіян в російські населені пункти? Ворог знову вивісив свої прапори в центральній частині селища Снагость. Це підтверджують відеозаписи та військові аналітики. А ще росіяни заявляють про закріплення у борках, що неподалік суджі обіда за нами. Слава Росії! Слава але поки ворог розкидався переможними каслами і намагався атакувати вже відомі позиції зсу на Курщині, сили оборони знову перейшли кордон на новому напрямку в новому місці. По Росії знову проход границі і знову пра Піснову ні трізірвав купіруви блискавичний близьковичний удар на ворожу контратаку і новий захід просто у тил. Росіяни намагалися витіснити українські сили оборони, але тепер самі ризикують опинитися у пасті. Про це розповідають бійці підрозділу Корнґруп зі 116 ї бригади зсу ані неділю роздували зраду, о тому що там. Они смогли все-таки вернуть несколько сел по Курской области, но в это время к ним подкрадывался большой пиздец. И вот этот пиздец вы сейчас видите на видео. Что происходит? Они залезли в котел. Мы нашли, зашли в новом месте Курской области. И сейчас у русских выбор. Либо вывести свою Своя группіровка отдать нам ще пару тисяч квадратних кілометрів. Либо их группировка попаде в окруження, а это там тисяч восім чоловік не менше, якщо їх можна назвати людьми, которым придеться спасать снабжати і нести сумасшедші потери. Російська пропаганда заявляє про складну ситуацію в Лужківському районі та рух зсу в напрямку веселого. Саме там одну із цивільних споруд окупували російські десантники разом зі страховиками. Приліт однієї української авіабомби, і будівля перетворюється у купу цеху. Ворог намагається контратакувати. Російські ВДВшники кидають танки та десяток БМД на штурм Любимівки. Але тут їх зустрічають українські десантно-штурмові війська за підсумком кількагодинного бою, ворогу доводиться забиратися, залишивши посеред поля та лісосмуг спалену техніку та десятки ліквідованих військових. Який сенс у Курській операції не лише політичний, як важливе тло для майбутніх переговорів, але і суто військовий наголошують в центрі протидії дезінформації, а ще згадують про ефективність Росії, особливо коли вона знищує населені пункти на власній землі. Курська операція це доволі успішні тактичні дії. Ворог змушений витрачати великі ресурси для того, щоб бігати, вибачте, мене по лісах Курщини і намагатися відвоювати свою землю. Відповідно, зараз суто тактично це на нашу користь. Ворог несе великі втрати, і ключова історія тут, що ворог б'є кабами по власній території, ворог втрачає сили і техніку на власній території. Від обстрелы э, жилых домов то есть снова русские жгут русские же дома не знаю русские россияне как их уже правильно назвать, вот. но просто видите все сами просто выжигают квартал До схожих подій вже починають готуватися навіть у курську. Чи врятує курчан блокпости з мішками від артилерійського обстрілу чи авіаудару? Риторичне запитання. Таке ж саме риторичне, як і уточнення місця зйомки нових відео українських штормовиків із 225-го батальйону ЗСУ. Знову чеченці. і саме цікаве ЧВК. Тьоткіна нічого особистого нам заплатили. А тепер заплатили ви. Слава Україні. Хай Марс і надалі утилізують російські переправи та особовий склад на Курщині. Але для успішної протидії ворогу потрібні більші далекобійні удари. І для пусків британських «Шторм Шедоу» в російський тил треба узгоджена позиція союзників держсекретар сша ентоні блінкен із візитом у лондоні згадує і про іранську балістику яку вже утримала москва це дає росіянам додаткові можливості і гнучкість. Вони вже мають балістичні ракети, але ці конкретні іранські ракети, які вони отримують, мають певну дальність. Це означає, що Росія зможе спрямувати власну балістику на більш далекі цілі, а не використовувати її на малій дистанції. Тому що тепер для цього росіяни матимуть ці іранські ракети, які летять на 120 кілометрів. Таким чином це збільшує потенціал Росії і підживлює війну. Іран отримає нові санкції, а Україна нові дозволи. Далі чільник держдепу США спільно із британським колегою їдуть до Києва. А за кілька днів британський прем'єр вже у Білому домі. Розмови з президентом США завершуються без гучних оголошень. Але як заявляє низка західних ЗМІ, рішення щодо ударів штормшеду по Росії вже отримане. Видання Таймс публікує мапу об'єктів, які опиняться в досяжності крилатих ракет. Це майже півтора десятки військових литовищ, НПЗ та навіть штаб Південного військового округу в Ростові на Дону, в якому Росія керує бойовими діями на українській території. Що відчують в російських штабах після знайомства із Шедоу»? це в деталях може розповісти штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Друзі, я зроблю паузу, або ви підписалися на наш канал. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, аби сповіщення з'являлися у ваших гаджетах. Продовжуємо. Але на загал український президент не говорить про ймовірний дозвол. В інтерв'ю американському в CNN журналісту Фаріду Закарії Зеленський повідомляє, що російські повітряні атаки знищили 80% усієї української енергетики а сама Росія почала діяти на випередження і перебазовувати авіацію в глибокі. Теле всі дивляться на рішення Сполучених Штатів. Усі чекають на такі рішення. Після цього вони самі ухвалюють рішення. Це правда. Отже, ми дуже хотіли використовувати цю зброю і просто атакувати ці літаки на військових базах, не цивільну інфраструктуру, а військові бази, усю нашу енергетичну інфраструктуру вони знищили на 80% Цими керованими бомбами. 80%! У нас були зустрічі із офіційними особами. і Я сказав, що ми чекали занадто довго. Тепер Росія почала відводити свої літаки зі 100, 150, 300 кіло. Метрів на пів тисячі. 500. Після цього я скажу вам, що тепер нам потрібно більше дозволів. Зараз у вас є дозвіл? Ні, дозволу досі немає. Дозволу немає, але є зворохоблені московити. Російське так звано опозиційне інтернет видання Медуза поширює інструкції, як вижити під час бомбардування. Це добре перегукується із заявами Зеленського, який вірить, що лише невдоволені війною росіяни можуть створити необхідний тиск на Путіна. Тож атак на російську територію має ставати більше. Це вже відчули і мешканці Підмосков'я під час чергового масованого дрон-нальоту. Дом рядом. Я твой! Господи помилый, а? Нам да, в окно, получается, я вас смотрю в окно, огненный шар. Как бы шар или что? Ну, с огнем. Ну, доли секунды я супругу накрываю одеяло. Волной она выбила все грамму, все. 16, -й. а это на 12 принцип, на 4 этажа выше. Жесть, ты жесть, ребят. Просто. Ситуація та дуже печальна, трагічна. Всю ніч були слишні хлопки, видимо, робота ПВО. Кіта безпілотники збивали. Кікі-то, видимо, все-таки долетіли. Дрони летять все ближче до Москви, і подекуди долітають до Мурманська, що за 1800 кілометрів від України. Дорогі друзі, на нашу область свершаються е нальоти вражених безпілотників. Поэтому е прошу нас поніманням относитися к ряду времінних ограничений, которые нам приходять з Росія Не хоче бомбардувань, Росія хоче перемоги і залишитися в компанії світових лідерів. І часу на це обмаль, як заявили у гур ворог очікує на загострення і економічної, і мобілізаційної ситуації влітку 2025 року. Тож завершити війну перемогою впродовж наступного року для Москви це не питання престижу, це питання політичного. Виживання рубіж 25-го, початок 26-го, він для них ключовий. Вони хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації. Якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далека, скажімо так, майбутнє яке можна прорахувати. Це горизонт від 30 років, вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть. Україна має план перемоги, і вже у вересні з ним ознайомиться і чинний президент США Джозеф Байден, і кандидати на прийдешніх виборах Камала Гарріс та Дональд Трамп. І цей план передбачає кілька кардинальних моментів: тут і готовність ЗСУ на тимчасову зупинку вогню на певних ділянках фронту, і потужні ракетні удари в тил Росії. Про це заявили в німецькому виданні Більд. На банковій одразу цю інформацію заперечили. Заявили, що журналісти видання не могли бачити план. А Київ і надалі виступатиме проти будь-якого формату заморозки війни. Водночас про переговори із представниками Росії на наступному саміті миру знову заговорили у Берліні. Канцлер Німеччини. Олаф Шольц запевняє, що цей момент вже погоджений із президентом України. Я вважаю, що зараз саме той момент, коли ми повинні обговорити, як нам вийти з цієї воєнної ситуації швидше, ніж це може здаватися на перший погляд. Це означає, що будуть мирні переговори. Ще один саміт миру. Безумовно, буде наступний саміт миру, і ми з президентом України погоджуємося, що це має бути конференція з участю Росії. Саміт запланований на листопад. А поки б, ніяких розмов лише зухвалі операції у ворожому тилу. Спецпризначенці гурта бійці прикордонники з групи Дозор знову біля берегів Криму. Запалала бурова установка. Ворог втратив особовий склад, техніку і винищувач су 30 які з повітря атакували групи головного управління розвідки. Тепер замість нього лише масна пляма у чорному морі. Україна влаштовує не лише військові операції, але і саме завдяки їм вдається повертати своїх після початку курського рейду. Обмінний фонд отримав чимале поповнення, і тепер три за місяць, і одразу два за два дні великі обміни полоненими. Минулого тижня вдалося повернути і захисників і захисниць. Загалом 152 людини, і вперше за понад рік у переліку з'явилися бійці полку Азов. Браття разом Здорово, брати. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Також в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Це банка, це Бамія це Patreon. Все це до ваших послуг. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую вам всім за підтримку. Лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі.